Мене звати Володимир Дантес, я радий вітати вас всіх тут. Як у вас настрій? Класний? Ігор Кириленко!
Це є, щоб проводити рейви.
А можеш показати нам хоч один фокус?
Можу.
Але ж ти кайфанув.
Я кайфанув.
Художник може образити кожного, так. Навіть поліцію в іншій країні, так.
Як тобі будиночок культури?
Пані Надія, тримайте теж трішки.
Слава Україні! Я зонтик тобі хочу віддати.
Володимир Дмитрович до нас завітав.
Бажаю здоров'я, Володимир.
От коли наші прийшли солдати, ви не представляєте, у мене ще сльози, я буду плакати.
Просто настав час українців нарешті.
За Малевича, українського художника.
Не ховатись, а на вовка треба прямо йти.
Це містечко і є будинок всієї культури України.